Правила безпечного руху для пішоходів. Пішохід зобов'язаний дотримуватись правил дорожнього руху нарівні з іншими його учасниками. Останнім часом це правило є надто актуальним, адже недотримання пішоходами своїх обов'язків як учасника дорожнього руху є причиною значної кількості Д Т П на дорогах України. Більше того, пішохід зобов'язаний пам'ятати, що порушення ним правил дорожнього руху є адміністративним правопорушенням та тягне за собою передбачену законом відповідальність. Згідно пункту один десять правил дорожнього руху, пішохід – особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. До пішоходів прирівнюються також особи, які рухаються в інвалідних колясках без двигуна, ведуть велосипед, мопед, мотоцикл, везуть санки, візок, дитячу чи інвалідну коляску. Правила, котрих повинен дотримуватися пішохід. Перше. Пішохід зобов'язаний переходити проїзну частину по пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних, а у разі їх відсутності – на перехрестях, по лініях тротуарів або узбіч. Друге. Перед виходом на проїзну частину з транспортних засобів, що стоять, та будь-яких об'єктів, що обмежують оглядовість, пішохід зобов'язаний впевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються. Третє. Чекати транспортний засіб пішохід зобов'язаний на тротуарах, посадкових майданчиках, а якщо вони відсутні – на узбіччі, не створюючи перешкод для дорожнього руху. Після висадки з трамвая пішохід зобов'язаний залишити проїзну частину, не затримуючись. П'яте. У разі наближення транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком червоного та синього кольору і спеціальним звуковим сигналом пішохід зобов'язаний утриматись від переходу проїзної частини або негайно залишити її. Шосте. У разі причетності пішохода до дорожньо-транспортної пригоди пішохід зобов'язаний подати можливу допомогу потерпілим, записати прізвища та адреси очевидців, повідомити орган чи підрозділ поліції про пригоду, необхідні дані про себе і перебувати на місці до прибуття працівників поліції. Сьоме. У місцях, де рух регулюється, пішохід зобов'язаний керуватися сигналами регулювальника або світлофора. У таких місцях пішохід зобов'язаний перебувати на острівці безпеки або лінії, що розділяє транспортні потоки протилежних напрямків, а у разі їх відсутності – на середині проїзної частини і може продовжити перехід лише тоді, коли це буде дозволено відповідним сигналом світлофора чи регулювальника та переконаються в безпеці подальшого руху.
Восьме. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, якщо він рухається узбіччям, пішохід зобов'язаний виділити себе, а за можливістю мати на зовнішньому одязі світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Дев'яте. За межами населених пунктів, в разі руху узбіччям чи краєм проїзної частини, пішохід зобов'язаний йти назустріч руху транспортних засобів. Десяте. Також пішохід зобов'язаний не виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Не виходити раптово, вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Не допускати самостійний, без нагляду дорослих, вихід дітей дошкільного віку на проїзну частину. Не переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга або дорога має чотири і більше смуг для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження. Не затримуватися і не зупинятися на проїзній частині, якщо це не пов'язано із забезпеченням безпеки дорожнього руху. Не рухатися по автомагістральній чи дорозі для автомобілів, за винятком пішохідних доріжок, місць стоянки і відпочинку. Дотримуйтесь правил дорожнього руху.